Восьмирічна Поліна Протас грає на піаніно у власній кімнаті. Ще два місяці тому її родина не мала де жити. Поліна та її батьки – переселенці з окупованого Росією лівого берега Херсонщини, з містечка Гола Пристань.
У нас там було три кота, одна собака. Ще е, що, е, що ще? У мене була своя кімната, е, було дуже-дуже багато іграшок.
Дарували дітям.
Поля тут була дуже довольна, що вона заїхала, і в неї є двох'ярусна кровать.
Своя кімната.
Родина виїхала у квітні дві тисячі двадцять другого після окупації регіону росіянами.
Жутко страшно.
Власне житло у Голій Пристані зруйноване через підрив росіянами Каховської ГЕС шостого червня двадцять третього року, кажуть Протаси. Спочатку пожили у рідних у Вінниці, а потім довелось винаймати житло, каже Марина Протас.
На, ще було більше дірка.
У січні жінка випадково побачила інформацію у соцмережах про проект Гансен Віледж – житло для переселенців від американського мільйонера та філантропа Делла Гансена. Родина заїхала у нову квартиру у лютому дві тисячі двадцять четвертого.
Ми подали десь наприкінці листопада, а от в січні нам мені зателефонували.
Десь місяць, півтора десь.
Спочатку був, звичайно, такий шок, думаю, <laughs> ну, такий радісний шок, тому що якраз і батьки, ну, от, ми шукали житло, щоб разом всі бути з батьками.
Ну, да.
Проект Гансен Віледж для переселенців стартував минулої осені у селі Тарасівка Київської області. Загалом він розрахований на чотириста двадцять одну родину. Зараз містечко заселено більш ніж наполовину. У травні сюди вчергове завітав сам Делл Лой Гансен.
Перед цим я працював в магазині.
Ми побудуємо тут магазин.
Вперше Делл Лой Гансен приїхав до України у травні дві тисячі двадцять другого року. сімдесятидвохрічний бізнесмен зі штату Юта має власний бізнес будівництва нерухомості, який відкрив наприкінці вісімдесятих років. За даними фонду Гансена, з весни дві тисячі двадцять другого на побудову соціального житла для українських переселенців він витратив понад сімдесят мільйонів доларів.
Коли я побачив, як починалася війна в Україні, я зрозумів, що бачу ще один геноцид, на який я не міг дивитися.
When I saw the war begin in Ukraine, I realized I was seeing another genocide and I couldn't watch.
І я сказав дружині, що мені потрібно поїхати в Україну.
I told my wife I had to go to Ukraine, and she said, why?
Вона запитала, чому.
I said, I have to go help.
Я сказав, що мені потрібно допомогти.
The modular homes, and then I decided to build villages.
Я вирішив будувати поселення. Я будівельник, я вмію будувати.
I'm a builder. I know how to build.
У дві тисячі двадцять другому фонд Гансена почав будувати модульні будиночки для переселенців у Харківській, Київській та Чернігівській областях.
Восени двадцять третього була відкрита перша черга квартир у Гансен Віледж у Київській області. Це повноцінні багатокімнатні квартири. Земфіра, етнічна кримська татарка, переселенка з Генічеська Херсонської області, днями отримала ключі від нової квартири. Каже, тут є все необхідне для життя від меблів до посуда та кухонної техніки.
Здесь еще одна спальня, здесь все есть в наличии.
У нас все є, кухня далі, проходьте. У нас навіть є посуд, все надали.
Нам предоставили посуду.
Земфіра разом з чоловіком-інвалідом та вісімдесятитрьохлітньою свекрухою Розаліє виїхали з окупації в жовтні двадцять третього року. Розаліє розказує, у вересні до них прийшло четверо озброєних російських солдат та влаштували обшук.
Смотрят везде фотографии,
Дивляться всюди фотографії, усі документи. Вони й собі житло шукали, щоби залишитися, і заодно політику копали.
заодно политику там копали.
двадцятиоднорічний студент Мелітопольського університету Едем, син Земфіри, виїхав лише з четвертої спроби. Росіяни раз за разом затримували хлопця, відправляли у фільтраційні табори, обшукували та катували, каже він.
В мене Телеграм відновили, там українські пабліки були, новини. Взяли просто е, дубінкою по ногам, по голові, бутсами відбивали все. Погрожували, наприклад. Тобто, якщо ти не розкажеш, що ти, чому ти їдеш в Крим, ми закинемо тебе до КАМАЗу з чеченцями, а вони що захочуть з тобою, то і зроблять.
Після втечі з окупації родина винаймала житло у селі на Київщині. Працює у сім'ї одна Земфіра, пече піци в одному з закладів у селищі Вишневе, хоча сама за освітою архітекторка. Переїзд до квартири у Гансен Віледж став неочікуваною радістю, кажуть жінки.
Но эмоции у меня неожиданно счастливые.
Емоції неочікувано щасливі. Буває, обіцяють, роки йдуть і нічого. А це ми знали, щось має бути. Я відчувала. Земфіра також казала, що відчувала, і була спокійна. Просто люди, які цим зайнялись, розумні та добрі.
Это умные люди, люди добрые.
На території містечка триває будівництво. Окрім додаткових квартир для переселенців, а також ветеранів російсько-української війни, тут планується школа на сімсот учнів, дитячий садок на сімдесят малюків та бібліотека, кажуть у фонді.
And I want to build homes for ten thousand Ukrainians.
Я хочу побудувати житло для десяти тисяч українців.
When you see these beautiful people, can you imagine why I wouldn't work every day to be able to help them come from destroyed villages?
Коли ви дивитесь на цих чудових людей, чи можна уявити, чому б я не працював щодня, щоб допомогти їм переїхати зі зруйнованих поселень? Радість – це те, чого я шукаю, а не гроші.
Joy is what I seek, not money. Joy.
Ви можете побачити, коли я виходжу до людей, я відчуваю радість.
You can see when I went to people, I feel joy.
Коли в мене є гроші, я не відчуваю радості.
If I have money, I don't feel joy.
Допомагаючи людям і будуючи поселення, я відчуваю неймовірну радість.
By building villages and helping people, I find an amazing amount of Joy. Grandchildren and children, they all grown up.
В одному зі спальних районів Києва Гансен викупив вже двісті п'ятдесят дев'ять квартир для переселенців, кажуть у фонді. Додатково він спільно з державною українською програмою «Є відновлення» відбудовує пошкоджене житло в Андріївці, Мощуні та Макарові Київської області. Перші сто будинків мають бути відновлені вже до грудня цього року, кажуть у фонді. Є також інше містечко Гансена у селі Колонщина Київської області для переселенців старшого віку. У комплексі вже мешкає сто п'ять родин. До кінця року там побудують другу чергу житла. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Київської області.